Добрий день! У цьому відео ми поєднуватимемо кілька дихальних вправ разом. Як і попереднє відео, ці дихальні вправи спрямовані на те, щоб заспокоїтися, щоб збалансувати автономну нервову систему, тобто парасимпатичну нервову систему і симпатичну нервову систему. Якщо ви відчуваєте, що у вас летаргія або навпаки ви перезбуджені якимись подіями ззовні, це відео для вас. Якщо ви робили вже відео попереднє, то буде супер. Якщо буде важко, якщо ви не встигаєте за моїм рахунком, будь ласка, продовжуйте самостійно. Якщо відчуваєте, що можете таки постаратися і встигати зі мною, продовжуємо. Якщо це відео вам здасться важким чи незрозумілим, я пропоную повернутися до попередніх відео, там кожна вправа розібрана окремо і ціле відео присвячується одній вправі. Як завжди, давайте вмощуємось зручно, ви можете сидіти, ви можете лежати навіть. Постарайтесь тримати спину рівно, не сутулитись. Можна закрити очі, можна не закривати очі, як вам зручно. Я буду закривати очі. Кілька хвилин візьміть тут на те, щоб просканувати своє тіло. В основному я хочу, щоб ви розслабили м'язи живота, плечі. Відчуйте, якщо ви зжимаєте скули, розслабтесь. І просто спостерігайте, як ви дихаєте природньо, коли не контролюєте цей процес. Кожен видих розслабляємося трішки. Не треба нічого змінювати, не треба нічого модифікувати. Як завжди, просто шукайте, чи є якісь зажатості в тілі. Скануйте своє тіло, розслабляйтесь. Перша вправа буде самавріті, де ми будемо вдихати п'ять секунд, видихати п'ять секунд. Я буду вести аж до п'ятнадцяти секунд. Перший вдих п'ять, видих п'ять, другий вдих шість, видих шість і так аж до п'ятнадцяти секунд. Це досить складно, якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтеся, дихаєте самостійно, повертаєтесь в ритм зі мною, з моїм рахунком, коли вам зручно. Не стресуйте, не треба себе силувати. Все-таки ці вправи для заспокоєння. Все окей. Робимо великий вдих разом. І видих. Ще раз вдих. І видих. І починаємо. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдихаємо. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо повільно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Видихаємо повільно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повільно видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдихаємо повільно. Один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдихаємо дуже повільно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Вдихаємо останній раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Вдихаємо на чотирнадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Видихаємо. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Видихаємо. Один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І звичайний вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Звичайний видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Дихаємо природньо. Відпускаємо будь-який контроль. Спостерігаємо, що відбувається, як ви справилися, серцебиття своє відчуйте. Друга вправа. Ми будемо дихати через одну ніздрю, видихати через іншу, потім вдихати через ту, через яку видихали.
І видихати через яку вдихали. Тобто почергово будемо вдихати однією ніздрьою, видихати іншою. Але я ще хочу додати затримку дихання. Коли ми вдихаємо через одну ніздрю, закриваємо обидві, тримаємо дихання п'ять секунд, видихаємо п'ять секунд іншою ніздрьою і тримаємо внизу а, видих, не дихаємо також п'ять секунд. Тобто дихання по квадрату, можливо, дуже схоже. п'ять вдихаємо, п'ять затримуємо, п'ять видихаємо і п'ять затримуємо при видиху. Тільки це раз ми будемо знову ж таки чергувати дихання ніздрями. Рекомендую загнути вказівний палець і середній і е, закривати ніздрі великим пальцем і е, безіменним пальцем. Ми починаємо з лівої ніздрі. Е, правою рукою, ліва рука, звичайно, розслаблена, якщо ви сидите, так як я. Знову ж таки, якщо зручно, закриваємо очі. Робимо звичайний вдих і звичайний видих. Закриваємо праву ніздрю великим пальцем, вдихаємо один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо ліву ніздрю, тримаємо один, два, три, чотири, п'ять. Видихаємо через праву, ліва закрита. один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо обидві, тримаємо один, два, три, чотири, п'ять. Вдихаємо через праву. один, два, три, чотири, п'ять. Обидві закриті, тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Відкриваємо ліву, права закрита, видихаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо обидві, тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Вдихаємо через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо обидві, тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Відкриваємо праву, видихаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Обидві закриті, тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Права вдихаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо обидві, тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Видихаємо через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо обидві, тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Відкриваємо, вдихаємо лівою. один, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Видихаємо правою. один, два, три, чотири, п'ять. Обидві закриті. Тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Вдихаємо правою. один, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Видихаємо лівою. один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо, тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Вдихаємо лівою. один, два, три, чотири, п'ять. Обидві закриваємо, тримаємо. один, Два, три, чотири, п'ять. Відкриваємо праву, видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо, тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдихаємо правою. Один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо, тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Видихаємо лівою. Один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо обидві, тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдихаємо лівою. Один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо обидві, тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Видихаємо правою. Один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо обидві, тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдихаємо правою. Один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо, тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Видихаємо лівою. Один, два, три, чотири, п'ять. Обидві закриваємо, тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо руки, дихаємо звичайно. І видихаємо. Третя вправа – це буде переривчасте дихання, яке ми робили у попередніх відео. Згадуємо трьохступеневе дихання, коли ми дихаємо в живіт, в грудну клітку і в е, ключиці. Це один вдих і видих. Ми видихаємо з ключиць, зжимаємо грудну клітку, зжимаємо м'язи живота, видихаємо. Тільки до цього ми додаємо ще, перериваємо оце трьохступеневе дихання. Перериваємо на дуже короткий термін. Я не буду рахувати, я просто буду затр... сигналізувати, коли ми затримуємо. Якщо у вас виходить затри... переривати на довше, чи вам треба переривати на коротше, можливо, у вас коротші затримки, ви можете це модифікувати і самостійно переривати собі це трьохступеневе дихання. Давайте почнемо, і потім вже ви розберетеся і подивитесь, чи вам е, зручно е, слідкувати за мною, чи зручно самому робити. Тому, знову ж таки, якщо зручно, закриваємо очі, я завжди закриваю, мені так комфортніше. І вдихаємо, звичайно, просто готуємося. Звичайний вдих і звичайний видих. Ще раз давайте звичайний вдих і звичайний видих. Розслаблюємо живіт. І вдихаємо, вдихаємо живіт. Один, два, три. Зупиняємося. Вдихаємо грудну клітку. Один, два. Зупиняємося. І вдихаємо верхню частину до кінця. Один, два. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Видихаємо з верхньої частини ключиць. Один, два. Перериваємо. Видихаємо з грудної клітки. Один, два, три. Перериваємо. Видихаємо з живота. Один, два, три, чотири. Зупиняємося.
Вдихаємо в живіт. Зупиняємося. Вдихаємо в грудну клітку. Зупиняємося. І вдихаємо в ключиці. І тримаємо. Тримаємо. Видихаємо з ключиць. Один, два, тримаємо. Видихаємо з грудної клітки. Один, два, три, тримаємо. І видихаємо з живота. Один, два, три, чотири. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Вдихаємо в живіт. Один, два, три. Затримуємо. Вдихаємо в грудну клітку. Один, два. Затримуємо. І вдихаємо до кінця. І тримаємо. Тримаємо, тримаємо. І видихаємо з ключиць. Зупиняємося. Видихаємо з грудної клітки. Перериваємо дихання. І видихаємо з живота повністю. Перериваємо дихання. Вдихаємо в живіт. Перериваємо дихання. Вдихаємо з грудної клітки. Перериваємо дихання. І вдихаємо до кінця повністю. І затримуємо дихання. Видихаємо з верхньої частини, перериваємо. Видихаємо з грудної клітки, перериваємо. Видихаємо з живота, видихайте до кінця, до кінця. М'язи живота всередину виштовхують повітря. Зупиняємося. Вдихаємо. Перериваємо. Грудну клітку вдихаємо. Перериваємо. Вдихаємо до кінця повністю. І зупиняємося. Тримаємо. Видихаємо. Затримуємо. Видихаємо ще. Затримуємо і видихаємо з живота до кінця. Затримуємо. Вдихаємо. Перериваємо. Ще вдихаємо. Перериваємо. До кінця вдихаємо. Зупиняємося. Тримаємо дихання. Видихаємо. Перериваємо. Видихаємо. Перериваємо. Видихаємо остаток повітря, видихаємо, видихаємо, видихаємо і зупиняємося.
Вдихаємо в живіт. Зупиняємося. Вдихаємо в грудну клітку. Перериваємо. Вдихаємо до кінця. Зупиняємося, тримаємо, тримаємо дихання. Видихаємо. Перериваємо. Видихаємо ще. Перериваємо. Видихаємо ще. Зупиняємося. Вдихаємо. Зупиняємося. Вдихаємо. Зупиняємося. Вдихаємо наповну до кінця. Тримаємо. Видихаємо. Тримаємо. Видихаємо ще. Перериваємо. Видихаємо до кінця. Зупиняємося. Вдихаємо ще раз. Зупиняємося. Вдихаємо ще раз. Зупиняємося. Вдихаємо до кінця. І тримаємо дихання. Якщо можете довше тримати, тримайте довше. Видихаємо. Зупиняємося. Видихаємо ще. Перериваємо. І видихаємо до кінця. Затримуємо дихання. І давайте дихаємо. Природньо великий звичайний вдих. І звичайний видих. Ще кілька разів. Звичайний вдих. І звичайний видих. Дуже дякую, що долучилися. Я рекомендую, якщо якісь вправи вам зайшли, одна з якихось вправ, можливо, сподобалась більше, ви її хочете попрактикувати довше, це дуже рекомендується.